15 травня концертна зала Сєвєродонецького обласного музичного училища імені Сергія Прокоф'єва зібрала поціновувачів творчості юних талантів нашого міста. Свої музичні номери присутнім дарували лауреати та переможці міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсів, учні першої та другої Сєвєродонецької музичної школи, Борівської дитячої школи мистецтв, а також студенти училища. Юнаки та дівчата демонстрували красу свого голосу, майстерність володіння духовими та ударними, струнно-смичковими, клавішними та народними інструментами. На концерті виступали солісти, дуети, а також ансамблі скрипалів та трубачів. Зі сцени звучали як класичні твори Чайковського, Моцарта, Рахманінова, так і пісні з репертуару сучасних виконавців. Своїх учнів у виступах підтримували і викладачі. Пані Дар'я прийшла підтримати свою шестирічну онуку. Говорить, концерт подарував їй радісні та теплі почуття.
Мне очень понравилось. Дети молодцы, очень молодцы. И учителя у них, конечно, педагоги. Я им благодарна очень, потому что если бы не они, наши дети не достигли, наверное, таких бы высот.
Насамкінець Марина Яворська, директор музичного училища імені Сергія Прокоф'єва, представила усіх дітей та наголосила на тому, що у кожного з них попереду велике майбутнє. Зал заполонили бурхливі оплески, дитячі посмішки та яскраві кульки.